Доброго ранку, друзі! Я рада вітати вас на лінивій кухні. Смузі – це взбиті в блендері овочі або фрукти з додаванням соку або ж води, що є дуже хорошим доповненням до сніданку, якщо ви їсте вівсяну кашу, або ж просто куштувати його як десерт. І саме сьогодні я хочу приготувати смузі з манго, моркви та апельсину. Зараз будемо це все класти в наш стаканчик блендера. Ось так. Обережно все викладаємо сюди. Я взяла води майже стаканчик, але будете дивитися на консистенцію. Можливо, доведеться взяти менше води. Зараз сюди манго додаємо. До речі, я взяла одне манго, одну велику апельсину, а також взяла одну велику моркву і натерла її на терці. Я думаю, що зараз я почну збивати, а потім уже буду додавати апельсини. Ну що ж, до нашого помаранчевого пюре додаємо апельсин. Додамо апельсин і трішечки води. Ось так. І продовжуємо збивати. Блендер – це незамінний помічник на кухні, адже допомагає швидко приготувати смачні та дуже корисні страви. Ну, а зараз я починаю розливати наш смузі по стаканчикам. Виглядає дуже гарно, дуже яскраво. На смак буде не гірше. Ну що ж, починаємо куштувати. Дуже смачно. Це смузі має надзвичайно м'який і дуже приємний смак. Тому, друзі, обов'язково занотуйте цей рецепт і побалуйте своїх рідних. Що ж, друзі, на цьому я мушу з вами прощатися. Бажаю вам хорошого дня та приємних емоцій. До зустрічі!